Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Наступною операцією після підживлення ми плануємо закриття вологи. Звісно, якщо в кого дозволяє ґрунт зробити це одночасно, то це буде чудово. Так як у нас на ранніх стадіях це зробити неможливо по причині, що є вміст глини в ґрунтах, і відповідно на даному етапі ґрунт не рихлиться, а такі от ніби пластилін, просто лишаються такі полоски, і ось оці тріщини не закриваються. Що таке закриття вологи? Закриття вологи – це поверхневе рихлення легкими боронами, пружинними і іншими приспособами, міжрядне рихлення, просапка, прополка, будь-що. Тобто пошкодження цих капілярів, які ще ми вчили зі школи після зими, вони образуються. Відповідно, якщо ми верхню частину зрихлимо, закриємо оці тріщини, а вони з часом все будуть більше і більше, а вітра весною такі, що просто видувають цю вологу, тому при першій можливості, як тільки ви зможете, що у вас земля буде рихлитись, ви закривайте вологу. Якщо не вносили добрива, то можете внести добриво і закрити вологу. Це буде чудово. Це наступний етап, який ми плануємо. Якщо не буде дощів, то гадаю, що через декілька днів вона вже дозріє і можна буде цю операцію проводити. Якщо ж задощить, з одної сторони це добре, бо вологи так небагато. Тому побачимо, як це станеться, тому плануйте, можливо, у когось вже є така можливість робити, а можливо, вже хтось і закрив вологу. Це дуже чудово. І після того, як закрили вологу, наступним етапом, якщо є шкідник, а саме ґрунтовий дротяник, ми будемо вносити ґрунтовий інсектицид у вигляді Регент 20G. Якщо ж у вас нема цього шкідника, то вам це не потрібно. Також, якщо ви використовуєте в своїй технології ґрунтові гербіциди, то якщо ви вносили стомп з осені, то повторне внесення орієнтовно це перша половина квітня. Не бійтесь вносити стомп по сходах часнику, не бійтесь, тому що після осіннього внесення на даний час немає не проявів ні одної зеленки. Ми тут вносили максимальну норму 130 мл на 10 літрів води, приблизно на 2 сотки. І результат чудовий. Так само будемо вносити і по весні.
Якщо ж ви не вносили з осені, хоча при використанні стомпа обов'язкове осіннє внесення, все ж таки, якщо не вносили, плануєте вносити стомп, то зробіть це буквально зразу, але після закриття вологи, щоб ви розуміли. І майте на увазі, що якщо у вас вже є коврик з бур'янця, то стомп вже буде не такий ефективний, тому використовувати вже прийдеться або челендж два рази, а саме челендж працює при плюс 15, десь отак от, можна вже в них вносити, але теж не чекати, він теж ґрунтовий, він працює вже по сходах бур'яна, тобто стомп працює до сходів бур'янів, тобто він на стадії проростання їх знищує, а челендж працює по оцім ось саме дрібних сходах, тобто не справжній лист, один справжній. Все. Якщо там уже, ну, як кажуть, 5-7 сантиметрів бур'ян, навіть вже челендж вже не справиться. Тоді або прополка, або більш серйозні препарати треба використовувати. Майте на увазі, тому технології вже обирайте самі. Ну, це так, трішки забігли наперед, а далі все буде, як кажуть, в свій час. До скорої зустрічі!